Чи замислювалися ви, чому одні жінки виглядають свіжими та рум'яними навіть без макіяжу, а інші борються з тьмяним кольором обличчя та набряками? Ключ криється у мікроциркуляції судин шкіри. Зараз я розкажу, що таке мікроциркуляція і чому вона така важлива для краси. Мікроциркуляція – це рух крові по найдрібніших судинах нашої шкіри, капілярах, артеріолах та венулах. Саме вона відповідає за живлення клітин, доставка кисню та поживних речовин до кожної клітини шкіри, необхідних для здоров'я та оновлення. Це виведення токсинів, ефективне видалення продуктів обміну та вільних радикалів, що запобігає їх накопиченню і передчасному старінню. Здоровий колір обличчя, забезпечення природного рум'янця та сяйва шкіри, підтримка пружності та еластичності. Достатнє кровопостачання сприяє виробленню колагену та еластину, відповідальних за молодість шкіри. Це також зменшення набряків. Ефективний відтік лімфи та рідини запобігає появі набряків та мішків під очима.